Ми працюємо в Запоріжжі, Запорізькій області і Дніпропетровській області. Така географія нашого проєкту наразі така. Цей проєкт спрямований на, ну, такі багатоповерхневі цілі. Да. Одна з – це профілактика а, стресового стану, да. Друга – це психоедукація, тобто інформування людей. Третє – це надання е, людям технік, засобів, які вони можуть використовувати для того, щоб знижувати той рівень напруження і рівень стресу, який в них виникає.
Тобто психологічна допомога на містах, навчити людей, як вбудовувати той стрес, що є і наразі не закінчується, в своє життя.
Коли ми під час стресу, ми його буквально проживаємо всім своїм тілом. І головою, тобто там, да, і ногами ще там буває такі, як казали, ватні ноги. Це впливає на нас і це може знов, знов погіршуватися, але ми можемо робити там вправи, які нам дозволяють трошки стабілізуватися.
Коли ми приїжджаємо і, наприклад, люди тільки недавно приїхали, то це завжди мова про шокову реакцію, і тоді я не розумію, не, не відчуваю, і нам потрібно кризово працювати. Тобто заспокоїти, дати опору фізичну, щоб людина фізично розслабилася і мала змогу хоча б говорити.
На улицу боюсь выйти. Я могу неделями сидеть дома, не выходить на улицу. При личном общении было больше помощи, вот именно душевной, наверное, и тоже все-таки морально настроила общение с психологом.
Першочергово ми зустрічаємо історії людей. І ці історії людей, вони наповнені болем, стражданням, горем, жахом, відчаєм і тривогою за своє майбутнє. І там те, що Яніна казала, да, наші шокові, перше там шокові реакції, потім доступні емоції. Е, що ми помічаємо? Ми помічаємо ознаки стресу, дуже великого стресу. Як правило, це загострення там хронічних захворювань, да, відбувається, чи у нас щось починає боліти. От ми якраз там плавно перейдемо до ознак стресу. Як ви розумієте, що ви зараз перебуваєте, що з вами зараз не дуже добре?
Дуже хочеться зробити якийсь висновок. Якщо порівняти ситуацію в країні зі штормом, де є великі хвилі болю, страху, то роль психологів – це роль хвилеріза, який робить ці хвилі менш небезпечними для суспільства.